Всім доброго дня, маю на продаж ось такий тракторець. Тракторець зроблений з двигуна К сімсот п'ятдесят, має коробку та має понижаючу передачу. Зроблений щиток ось такий. Тут є амперметр, тиск масла, температура. Та ось такі мотогодини напрацювання. Також маємо зручне сидіння, яке регулює спинку. Регулювання маємо причепне для причепу. Мост зроблений з волговського моста, укорочений, обрізаний, перероблений. Зроблена рульова колонка, перероблена, жигульовська. Тут ось маємо газ, педаль газу, так маємо педаль щеплення та тормозу. Тормоз зроблений гідравлічний. Тормоз зроблений гідравлічний. Двигун перероблений на один карбюратор. Перероблений генератор. Перехідник такий. Перехідник. Та стоїть москвичовський генератор. Але розводки ще нема поки що. Треба робити, підсоединяти. Не прибори не роблять, не генератор. Зроблено зараз все напряму від акумулятора. Ставиться акумулятор, підсоединяється до нього провода і заводиться. Ось такий по бальці. По передній бальці вона має качелю. Зараз не видно, але під нагрузкою вона може гойдатися. Ось такий тракторець. Якщо когось зацікавив, якщо когось зацікавив, телефонуйте. По ціні будемо домовлятися.